Трампу треба використати Путіна. Він не є за Путіна, типу, в тому значенні, в якому там <laughs> аятоли, Сі чи будь-хто інший. Все-таки Трамп не за Путіна, Трамп хоче використати Путіна для своєї війни з Китаєм, не більше, не менше. Тому я не думаю, що ми бачимо там, наприклад, Трампа, який фанат Путіна. Ну, да, він може там йому симпатизувати, ще щось, але головна задача – це війна з Китаєм. Тобто от ось на цих речах він стоїть. Я не думаю, що він зараз має, ну, там, бажання жити в Росії, <laughs> вести бізнес в Росії, чи навіть щоб росіяни приїжджали в гості. Ну, може, там десяток олігархів постригти на золотих візах, він би й не проти, от, але і зробить, більш ніж впевнений це. От, бо тільки такі росіяни можуть візу, яка коштувала золоту 505 мільйонів, розумієте, більше таких ви в світі не знайдете. Ну, от, а чи там риболовлі, там хату, яка стоїла 40 мільйонів, продати за 100. Ну, таких дійсно в світі дуже мало. Ну, от. Але бачимо, що Трампу треба Росія, щоб прикрити китайську північ. Я надіюсь, що китайці свої найбільш криваві батальйони направлять саме на північ і покажуть росіянам травму геноцидальну на наступні років 100-150, так, щоб кожна сім'я відчула. Ну, от, але на півдні <laughs> будуть вести просто розмови і торгуватися, і повернуть свої мільйон квадратних кілометрів, які вони змушені були втратити через війну з Заходом, от, де Росія типу була переговорником. От, і я бажаю, щоб їм ця війна була остання росіянам, щоб нехай вони йдуть з Трампом, я бажаю їм цієї війни, я бажаю її дуже важкою росіянам, я бажаю, щоб вона для них дійсно стала останньою. От вони люблять, кажуть, що їм їхніх Іванів не шкода, готові давати тисячі, мільйони. Ну, от подивимося, як по 1,5 мільярда китайців вони будуть їх давати. От просто подивимося. Подивимося і будемо в Китай відправляти, от як нам естонці, будемо відправляти їм бусики, будемо відправляти їм форму, дрони, будемо розказувати, як правильно по росіянам бити. Ну, зрозуміло, що ми своїх людей відправляти не будемо, бо нас то одразу впізнають, українці високі, красиві. От. Але технологію будемо давати китайцям. Будемо допомагати китайцям встановлювати історичну справедливість в Маньчжурії та Сибіру.
Ну, тут насправді, якби сарказм то я оцінив, так, але